Тема уроку «Як працює сечовидільна система». У судинний клубочок капсули нефрону кров надходить по тоненькій кровоносній судині, приносній артеріолі, а виходить по іншій, виносній. Діаметр виносної судини менший, ніж приносної, тому в капілярах клубочка кров перебуває під збільшеним тиском. Це полегшує фільтрацію плазми крові, насиченої різними речовинами, у порожнину капсули. Рідину, яка утворилась в результаті цього процесу, називають первинною сечею. Первинна сеча за своїм складом схожа на плазму крові, але в ній у нормі відсутні білки. Протягом доби в організмі людини утворюється близько 150-180 літрів первинної сечі. Окрім шкідливих речовин і продуктів обміну, первинна сеча містить і корисні речовини, які організм може використовувати. До того ж, у ній надто багато води, яка потрібна організму. Тому у звивистому канальці склад сечі значно змінюється, і вона перетворюється на вторинну сечу, де концентрація речовин, які виходять з організму, значно вища. У нормі за добу утворюється близько 1,5 літри вторинної сечі. Утворення вторинної сечі відбувається завдяки двом процесам – реабсорбції, тобто зворотного поглинання, та секреції – виділення. Обидва ці процеси здійснюють клітини епітелію звивистого канальця. Речовини, що вони їх поглинули, потрапляють у капіляри, які щільно оточують звивистий каналець. З первинної сечі поглинаються вода, глюкоза та інші речовини, а секретуються ті сполуки, які необхідно вивести з організму, наприклад, амоніак, антибіотики тощо. Сечовина є одним з основних продуктів обміну, який виводиться з організму через нирки. Вона є продуктом обміну білків та інших органічних речовин, які містять нітроген. Регулюються процеси виділення в нирках за допомогою як сигналів нервової системи, так і впливу гормонів. Так важливу роль відіграє антидіуретичний гормон АДГ, що його виробляє один з відділів головного мозку. Його дія приводить до зменшення кількості сечі, яка утворюється, але при цьому збільшується концентрація речовин, що виводяться. Вплив гормона адреналіну також зменшує утворення сечі, а гормонів тирозину і кортизону навпаки збільшує.
Обидва вони виробляються наднирковими залозами. Сечовипускання також регулюється нервовою системою. У стінках сечового міхура є нервові закінчення, які під час його розтягнення, коли він наповнюється сечею, надсилають сигнал у центральну нервову систему. Сигнали приймаються центром у нижній частині спинного мозку і відправляються ним у кору головного мозку. Звідси сигнал для сечовиділення надходить до стінок сечового міхура і м'яза сфінктера, який відкриває прохід сечівника. Отже, регуляція роботи нирок є нервово-гуморальною.